Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу сказати, що у мене фініш і початок нової роботи, про яку я вже вам говорила. Хочу показати фініш для початку, що закінчила я вже колядників. Можна сказати, рік часу я їх вишивала. Ну, але, звичайно, якби я сідала за них частіше кожного дня, то вони вишивалися б не рік часу, це точно. Але так склалося обставини, що так вони вишивалися довговато. Але яка це неймовірна краса, це вам просто не передати. Я їх вам покажу так, я не ставила їх на підставку, ще якось зніму окремо відео, коли вже поприклею повністю фетр, поставлю їх всіх на підставочку і тоді зніму ще для вас відео повністю готової роботи, як вона дивиться на підставці. Ось така кількість співучих персонажів у мене вишилося. Да, ну, для тих, хто любить більшість бісер, а ниточки так, ну, то, звичайно, робота непроста. Але потихеньку, потихеньку можна вишити. Мені вже дуже, звісно, хотілося чим швидше завершити цю роботу уже і приступити до бісерної роботи. Ось цей ангел відшився останнім. І хочу сказати, що хоч він і маленький, але не так і просто він відшивався. Поясню чому, тому що тут ідуть в основному голубі відтінки, і ти губишся, а що ти вже вишила, і вони схожі, і ти губишся, що ти вже вишила, що ти ще не вишила, і так далі. Мене спасали оці розділові такі проміжуточні хрестики іншого кольору в ручках, ось тут поясочок, ось тут на рукавах. Я якось від цього відштовхувалася, ось тут балабончики, да, я від цього і відштовхувалася, тому що коли рядом поруч однаковість рахує, на камеру ніби воно чуть як то відрізняється, але коли так дивишся вживу, воно все тобі зливається і дуже складно знайтися, або якщо зробив помилку, знайти ту помилку. Це в цьому плані. Ну, нічого. Ми його відшили. Отак, як от цих, бачите, іде штанішки там спочатку, ніжки, штанішки, там далі пуховичок і так далі, чи от спідниця, чи плаття у бабулічки. Ось воно якось було легше. А от коли тут все голубе йшло, то трошечки важче. Ну нічого, ми справилися. І нарешті відшили. Ще є вишита зірка, ну я кажу, вже у підставці покажу іншим разом, якось вам чисто зніму відео. Так, це у нас ця краса. Давайте ми їх зберемо акуратно. Цих всіх наших красунчиків, персонажиків. І покажу вам, скільки у мене відшилося киці. Один листок киці я вже вишила. Ось така красота. Дуже гарно переливається фон, виблискує бісер. І я розпочала ще інший листок. І зараз приступлю до другого листочка. Красуня киця буде відшиватися. Відшиваю я на рівномірці, як ви бачите, 25-го каунта. І ось таку частину зашила. Думаю, ви чекаєте вже відео. Я вже планувала. Колядників я завершила, зараз скажу вам. У нас сьогодні, у середу я завершила колядників. Сьогодні у нас п'ятниця, 26 вересня. До речі, річниця нашого весілля з чоловіком. У нас сьогодні свято, можна сказати, опалове весілля. Тому, коханий, вітаю тебе, якщо ти будеш дивитися це відео. Вітаю тебе з цим чудовим, прекрасним нашим днем. Ось така красота. Ну, все, що я хотіла показати вам і розказати. Бісер я насипаю в ось такий органайзер. Насипаю я його поступово. Як додаються кольори, так і підсипаю. Не насипаю одразу. Ось так я понаписувала, понамальовувала, приклеювала значки, які будуть присутні у роботі. Ну, більш-менш, звісно, так ледь їх намалювала і приклеїла, боже, я не знаю, півдня, певно, клеїла <laughs> того органайзера. Але нічого, ось такий красивий органайзер. Зараз я вам ще покажу. Зараз. Ось такий красивий органайзер, який я брала у Олесі Архібіс.
Чесно скажу, що ще я до нього ніяк не привикну, до цього саме органайзеру, тому що в Україні я вишиваю тройний органайзер. Він мені до вподоби більше, ніж цей. Не привикну ніяк до нього поки. Але цей мій тройний знаходиться великий у Україні. То я його не привозила сюди до Польщі. Є тільки маленький, але там мені, якщо не помиляюся, замало було відтінків. Бо тут 80 відтінків бісеру, тому, по-моєму, якщо я не помиляюся, в маленькому тому тройному там менше, та там ще одна робота моя стоїть, яку я планую також, можливо, буду періодично відшивати цю роботу і іншу, а можливо, вже після цієї роботи, бо поки що мені дуже шиється в задоволення саме ось ця робота, саме ця кицюня. Тому всім-всім дуже дякую, хто був зі мною. І я буду приступати до вишивки, буду отримувати далі задоволення. Всім дякую, всім до нових зустрічей. Па-па!